Усім привіт, вітаю вас в новому відео. Ми з Деві знову приїхали. Ой, глянь, як вони. Ми з Деві знову приїхали годувати е, в наш, ну, це такий неконтактний зоопарк, я вже якось його показувала. Тут різні тваринки, і ми зараз взяли ще хліб і, і моркву, але моркву для великих тварин, а зараз годуємо хлібчиком каченят. Це гуска, напевно, не знаю. Зараз сьогодні працює, то ми приїхали самі. Зараз всіх погодуємо, погуляємо ще на майданчику трошки і поїдемо далі. Це ми перший раз взяли хліб, зазвичай забуваємо постійно. Ой, нічого собі. У нас ще є Деві, буде ще годувати? А ці вже чекають. Теж голодні. Ми тут вже зібрали толпу.
Хочешь?
Деві, Деві, руку висунь. Не засовуй руки туди повністю. Ні, бачиш, він ще жує, Давід. Ну давай, обережно. Молодець, пішли далі. Вон козочка. Оп. Чекай, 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 він...
Большую.
їй треба це прожувати спочатку. Давай кабану. Або іншій козі. Кабан. Гляньте на цього кабана. Деві каже, де його голова? Деві, глянь.
Большое озеро.
А що це в нього так висить там під шиєю? Дивно. Може, вона вагітна, може це... Не знаю. Зайка, близенько дай. Він не може висунути. Поближче дай йому, Деві. Ну що ти робиш? Поближче дай. Ну ще ближче. Чого ти боїшся, Дев? Ти що, перший раз годуєш? Молодець, бачиш? Кабан все їсть. На, хочеш ще дати? Давай. Ой, Боже. Конкуренція. Молодець. Оп. Завеликі.
Давай попробуем опять.
Обережно. Молодець. А от який гарний олень з рогами.
Asparagus. Asparagus.
Величезно. Це не аспарагус, це морква.
Asparagus. No, I think that is asparagus.
Carrot. Так, дай йому, не дражни його, Дев. Отак.
Asparagus. Mommy, mommy, asparagus.
Що себе.
Деві, у нас одна лишилась. Дай ці малі хрюшці.
Не, кабана.
Кабан.
И перепутала.
Давай, давай, Деві. Ближче. Ага. Молодець. Ми зараз Деві перебуваємо в лікарні.
Has burrowed an empty seashell to live in.
Ем, просто планово треба заповнити деякі папери для школи.
Who is looking at the crab? Mommy, who is looking at the crab?
Я не знаю.
It looks like it looks like an beady-eyed flatfish.
Хтось тут? Якась риба. От, і ми вже зареєструвалися, що ми якби прийшли, і тепер сидимо, чекаємо в такій зоні.
It's an
Отже, ми вже з Деві сидимо в кімнаті. Деві оглянула медсестра, поміряла йому тиск. Ось тут є така невеличка кушеточка. Взагалі, кімнатка дуже-дуже малесенька. Це я знімаю на нуль п'ять, тому що, щоб було краще видно. Тут є все, що необхідне для лікаря. І, в принципі, такі, такого плану е, кімнати всюди в Америці. Е, тобто ви приходите до сімейного лікаря, і він може тут вас оглянути, якщо щось треба. Якщо приходите до гінеколога, також е, так само все виглядає, немає всіх от крісел з розтопиреними ногами. Ну, як, тут є такі штучки, які висовуються. Тобто це таке універсальне крісло, яке всюди. Там є якісь прибори, які необхідні, такі спеціальні ліхтарики, які е, як лор перевіряє. Так. Тут і роблять е, е, ці вакцини, якщо треба, діткам, ну і взагалі. Тому ми зараз тут сидимо, чекаємо на лікаря. Це зазвичай дуже такий довгий процес. Ми приїхали, нас взяли через півгодини, тільки як нас назначений був appointment. І от йому перевірили зір. Ну, як завжди, в офтальмолога, тобто там називаєте картинки, він все, все назвав, це добре. Поміряли тиск, на пальчик прикріпили такий, який заміряє оксиген.
и шарик на твою руку надевается и, и перестану надеваться и сдувался на конце.
Шарик це, так, це, так, він називає, так, тобі поміряли, це називається міряти тиск. От, і там вона попитала деякі питання.
Can you show me?
Ми вже вдома, і Деві вже зробив завдання. Дали їм вчора а, після школи, у нас в рюкзачку в нього є така папка, ну, в кожної дитини, і а, після школи туди завжди кладуть якісь роботи, яка дитина робила протягом дня, або якусь інформацію для батьків, щось заповнити, якісь документи, або якесь оголошення. Тобто, ну, це як просто спосіб комунікації між вчителем та батьками. І от вчора е, було також ще два аркуша. Один він, він зробив ще в школі, я бачила, а цей був недороблений, можливо, він не встиг, не знаю.
І дали це додому. Я не впевнена, чи треба це повертати назад. Ну, я не думаю, що це прям як домашнє завдання, але ми покладемо в папку, подивимось завтра, чи заберуть, чи лишать її так і лежати в папці, що буде означати, що це просто для нас, для домашніх тренувань таких. Ось так він дуже гарно розмальовує, майже, майже не виходить. Літери в нього дуже гарні. Він молодець, старається. І ми вдома плюс працюємо також, як я вже казала, по чотири сторінки в день. Кожного дня він прописує, тому, ну, я думаю, це видно. Мені здається, дуже гарно. Так, е, також готую тут вечерю. Сьогодні у нас буде гречка. Треба її трошки перемішати, бо тільки що посолила. Е, так, і це страва, яку мені завжди, ну, дуже часто готувала моя бабуся. І це ось таке куряче філе обсмажене зі, з цибулею і зі сметаною. Чим більше сметани, тим краще. Я, напевно, ще додам, бо воно зараз, поки доготується, ще випарується трошки. І, ну, а тут треба, щоб була вся підливка. Це дуже смачно, неймовірно просто. І з гречкою або з макароном, але я люблю з гречкою. Це просто смакота.